Пролог. Ці дивні, незрозумілі події відбулися якось у суботу, прохолодного листопадового ранку тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на пасажирському лайнері «Бретань» водотонажністю п'ятдесят п'ять тисяч тонн, що готується відплисти з Нью-Йоркського порту в Гавр. Клод Десар, завідувач господарською частиною Бретані, акуратна педантична людина, керував підлеглими, як він сам любив висловлюватися, залізною рукою. За всі п'ятнадцять років служби на кораблі він стикався з багатьма складними ситуаціями, які й улагоджував без зайвого шуму та метушні. Якщо зважити на те, що Бретань була французьким судном, це дійсно вважалося величезним досягненням, і начальство високо цінувало здібності Десара. Однак саме цього дня наче тисяча дияволів об'єдналася проти нього. Для гальської гордості Десара послужила малою втіхою та обставина, що навіть спільна американо-французька бригада Інтерполу та Судова служба безпеки так і не змогли знайти хоч скільки-небудь розумного пояснення неймовірним подіям того дня. Особи, які стали учасниками цих подій, були настільки відомі, що газети всього світу кричали про неймовірну трагедію, але таємниця так і залишилася нерозкритою. Що стосується Клода Десара, то він мирно пішов на спокій і став власником бістро в Ніцці, де часто розповідав цікавим клієнтам про зловісний листопадовий день. Як згадував Клод, все почалося із доставки квітів від президента Сполучених Штатів. За годину до відплиття чорний лімузин із урядовими номерами підкотив до причалу річки Гудзон. З машини виліз чоловік у костюмі кольору маренго. Він тримав у руках три дюжини троянд сорту Стерлінг Сілвер. Чоловік підійшов до подібних і обмінявся кількома словами з Аланом Сефордом, вахтовим офіцером Бретані. Квіти були урочисто передані Жанену, молодшому палубному офіцеру, який доставив їх за призначенням, а потім вирушив на розшуки Клода Десара. «Я вирішив, що вам слід знати про це», – доповів Жанен. «Щойно прибули троянди для мадам Темпл від президента». Джил Темпл. За останній рік її фото постійно з'являлося на обкладинках журналів та у всіх газетах від Нью-Йорка до Бангкока та від Парижа до Ленінграда. Клод пригадав, що вона займала далеко не останнє місце в опублікованому нещодавно списку найбільш шанованих жінок світу. Американці завжди прагнули підняти якусь співвітчизницю на п'єдестал, і Джил Темпл стала однією з таких героїнь. Безліч новонароджених дівчаток було названо на її честь. Її мужність і здобута з неймовірною працею перемога, яка обернулася трагічною поразкою, вразили уяву всього світу. Історія великого щирого кохання.
крім істинного почуття, що містить усі елементи класичної драми та трагедії. Клод Десар не дуже любив американців, але в цьому випадку радий був зробити виняток. Рідко ким він так захоплювався, як мадам Темпл. Вона... І тут Десар нагородив її найвищим компліментом, на який був здатний. Вона справді благородна жінка. Вже він подбає про те, щоб подорож запам'яталася їй на все життя. Завідувач господарства відвернувся від приємних покупок до Джил Темпл і знову зайнявся перевіркою списку пасажирів. Традиційний набір, всі ті, яких американці зазвичай називають ВІП. Дуже важлива особа. Десар ненавидів цю абревіатуру, особливо тому, що американці мали цілком варварські критерії оцінки тієї чи іншої людини. Відзначивши, що дружина багатого підприємця мандрує сама, він розум, з розумом посміхнувся, пошукав у списку ім'я Метта Еліс, знаменитого чорношкірого футболіста, і, виявивши його, задоволено кивнув. Десар не зауважив також звернути увагу на те, що відомий сенатор і Карліна Роса, латиноамериканська зірка стриптизу, чиї імена кілька разів з'являлися поряд у газетних статтях, займали сусідні каюти. Погляд Десара ковзнув нижче. Девід Кеньйон, гроші, величезне багатство. Він уже мандрував на Британії. Десар добре пам'ятав Кеньйона, високого, гарного, засмаглого чоловіка зі струнким тренованим тілом атлета. Спокійний і небагатослівний, але має властивість вселяти повагу оточуючим. Клод поставив біля його прізвища позначку Ес Ка, що означало «стіл капітана». Цей пасажир удостоївся честі обідати з самим капітаном. Кліфтон Лоренц. Каюта зарезервована майже перед відпливом. Десар трохи насупився. Дуже делікатна проблема. Що робити з масьє Лоренцом? У колишні часи ніяких питань не виникло б. Цю людину негайно посадили б за стіл капітана, де він, як завжди, розважав би всю компанію кумедними анекдотами. Кліфтон Лоренц – агент, який представляв колись безліч найбільших зірок на театральному небосхилі. Але, на жаль, тепер це в минулому. Раніше мосьє Лоренц завжди займав один із найрозкішніших люксів, а на цей рейс забронював одномісну каюту на нижній палубі. Перший клас, звичайно, але... І Клод Десар вирішив утриматися від висновків, поки не дійде до кінця списку. Один із представників занепаду королівської династії, знаменитий оперний співак і російський письменник, який відмовився від Нобелівської премії. Стук у двері перервав перебіг думок Десара. Увійшов Антуан, один із носіїв.
Так, що? – спитав Клод. Антуан здивовано заморгав очима, що сльозяться. Ви наказували закрити кінозал. Про що ти? – насупився Десар. А я думав, ви. Кому це ще знадобилося? Кілька хвилин тому я пішов перевірити, чи все гаразд. Двері були зачинені, але, схоже, хтось там дивиться фільм. Ми ніколи не показуємо фільми на стоянках, твердо запевнив завідувач господарства. І двері завжди відчинені, я сам піду погляну. За звичайних обставин Клод Десар зайнявся б цим негайно, але зараз навалилося безліч дрібниць, які завжди долають в останню хвилину перед відплиттям. Наявну суму американських доларів ще не було підраховано. Касир помилково двічі продав квитки в одну з кращих кают, а весільний подарунок, замовлений капітаном Монтенем, доставили зовсім на інше судно. Капітан лусне від злості. Десар, зупинившись на хвилину, прислухався до знайомого гуркоту потужних корабельних двигунів. Бретань повільно відвалила від причалу і рушила заднім ходом у канал. Але Десар відразу забув про все, поглинений невідкладними проблемами. За півгодини його знайшов Леон, старший стюард прогулянкової палуби. «Ну що, Леоне?» – нетерпляче запитав Десар. «Вибачте, що турбую, але, на мою думку, вам краще знати про це». «Так», – майже не слухаючи, хмикнув завідувач господарської частини, цілком поглинений делікатним завданням, як розмістити всіх почесних гостей за капітанським столом. Капітан зовсім не належав до світських людей, і для нього було тяжким випробуванням щовечора вести витончену розмову та розважати дам. Тому Десару постійно доводилося брати на себе нелегкий обов'язок – підбирати не надто дратівливе суспільство. «Це про мадам Темпл», – почав Леон. Десар швидко відклав ручку і, миттю насторожившись, підняв маленькі чорні очі. «Говори». Я щойно проходив повз її каюту і почув гучні голоси, голоси і крик. Через двері майже нічого не чути, але вони начебто повторювали. «Ви вбили мене, ви вбили мене». Я подумав, що не маю права втручатися, але вирішив негайно розповісти вам про це. «Ти правильно вчинив, Леоне», – кивнув Десар. «Я сам перевірю, чи все у неї гаразд». Він подивився вслід стюарду. Неймовірно. Невже хтось наважився заподіяти неприємності такій жінці, як мадам Темпл? Лицарські почуття Десара були глибоко вражені. Він одягнув формений кашкет, мигцем глянув у дзеркало і попрямував до дверей. Але тут задзвонив телефон, і Десар, секунду повагавшись, все ж підняв слухавку. «Клод», – пролунав голос третього помічника. «Заради Бога, прийшли когось у кінозал, хай захоплять відро та швабру, там усе у крові».
Серце Десара лягло кудись униз, так і знав. «Зараз», – відповів завідувач господарства, повісив слухавку, покликав матроса, наказав і подумав, подумавши трохи, набрав номер суднового лікаря. «Андрій? Клод», – представився він, намагаючись говорити якомога недбаліше. «Скажи, до тебе ніхто не звертався за допомогою?» «Ні-ні, я не про таблетки від морської хвороби. Не довелося тобі, скажімо, зашивати рану, зупиняти кровотечу тощо». «Зрозуміло, дякую». Охоплений поганими передчуттями, Десар, закінчивши розмову, пішов до каюти Джил Темпл, але на півдорозі сталася чергова подія. Ритм руху величезного судна вочевидь змінився. Дивлячись у бік океану, Десар зауважив, що корабель підійшов до плавучого маяка Емброс, де залишить буксир і попрямує у відкрите море. Але раптово шум двигунів Бретоні замовк, судно зупинилося, сталося щось надзвичайне. Десар поспішив до поручня і глянув униз. Буксир підійшов до вантажного відсіку Бретані, і двоє матросів почали перевантажувати багаж із лайнера. Десар побачив, як по штормтрапу в маленьке суденце спустився пасажир. Клод встиг роздивитися тільки його потилицю, але був певен, що помилився. Цього просто не може бути. Сам собою той факт, що хтось залишає корабель подібним чином, пробудив у Десара, пробудило у Десара почуття невиразної тривоги. Повернувшись, він поспішив у каюту Джил Темпл. На стукіт ніхто не відповів. Він знову постукав. «Мадам Темпл, це Клод Десар, завідувач господарської частини. Чи не можу чимось допомогти?» Мовчання. На той час система сигналізації у душі Десара вирувала на повну силу. Інстинкт підказував – щось не гаразд, трапилося лихо, і жахливе перечуття говорило, що неприємності якимось чином пов'язані з цією жінкою. Цілком дикі, неймовірні припущення тіснилися в мозку Десара. Вона вбита, викрадена. Або... Клод взявся за ручку дверей. Не зачинено. Він повільно прочинив двері. Джил Темпл стояла спиною до нього в дальньому кінці каюти, дивлячись у ілюмінатор. Десар відкрив рота, намагаючись заговорити, але щось дивне в нерухомій заціпанілості <clears throat> цієї постаті зупинило його. Він постояв, незграбно переступаючи, не в змозі вирішити, що краще – піти чи залишитися. Але тут до нього долинув нелюдський пронизливий крик, ніби виходить від пораненого звіра, що б'ється в агонії. Не знаючи, що робити, приголомшений глибиною чужого горя, що відкрилося йому, Десар потихеньку вийшов, обережно причинивши двері. Він почекав трохи, прислухаючись до безсловесних ридань, і, глибоко вражений, спотикаючись, помчав до головної палуби, де знаходився кінозал.
Матрос затирав шваброю криваву доріжку, що тяглася від самих дверей. «Господи», – подумав Десар, – «невже ще щось?» Він штовхнув двері, стулки прочинилися. Десар опинився у просторому приміщенні, де могло розміститися шістсот пасажирів. Зал був порожній. Підкоряючись незрозумілому імпульсу, Десар підійшов до апаратної. Замок замкнений. Тільки у двох людей були ключі. У самого Десара та кіномеханіка. Ключ відчинив двері. Клод відчинив двері своїм ключем. На перший погляд, все тут було гаразд. Підійшовши до двох проекторів, що стояли в центрі, він доторкнувся долонею до кожного. Один із апаратів був ще теплим. Десар не полінувався вирушити на нижню палубу і розшукати кіномеханіка, який присягнув усіма святими, що не знає, хто ще нещодавно був у кінозалі. Повертаючись до себе, Десар вирішив скоротити шлях і пройшов через кухню. На його шляху став розлючений шеф-кухар. «Погляньте», – заволав він, – «що наробив якийсь ідіот? Потрапся він мені тільки». На мармуровому столику стояв чудовий весільний торт, увінчаний витонченими цукровими фігурками нареченого та нареченої. Хтось розчавив голову нареченої. І в цей момент, розповів Десар завороженим завсідникам бістро, я зрозумів. Має статися щось жахливе.